Пане Олександре, ваше бачення, невже ми можемо почути про перші вироки в таких серйозних високопосадовців, коли викрило слідство їхнє зловживання, чи судовий процес, як завжди, щось кудись перенесе і виявиться, що це все було дарма і неправда?
Ні, ну давайте не поспішати стосовно судових вироків, там обвинувальних вироків, та, в контексті саме цього кейсу. Тому що в нас і до того дуже багато кейсів, які зараз вже слухаються в Вищому антикорупційному суді, і ми вже маємо по факту дуже багато вироків там по тим же самим суддям або чиновникам, тим чи іншим, народним депутатам, наприклад, які визнали свою вину. Тому у нас вже по високопосадовцям вироки є. Якщо говорити по Лозинському, ну це така дуже цікава історія. Мене здивувало, що було озвучено, що саме 150 або більше співробітників НАБУ було задіяно в спецоперації, тому що це дуже багато. Тим більше зважаючи на те, що у нас там детективів було 250 чи 230, мінус людей 20 пішли в ЗСУ. Як наслідок 150 задіяних, ну це якась фантастична космічна кількість.
Ну, погодьтеся, пане Олександре, на діяльність НАБУ за оцю ну як, м'якість або недостатню активність, скільки раніше говорила тут раз і скільки людей приймало участь в операції.
Але
Фантастично ж, правда?
ну, нічого, ну, типу, не активність. Просто треба розуміти контекст, якщо говорити, що скільки грошей виділено на функціонування НАБУ, то я можу вам зауважити. Ну, ви уявляєте, скільки у нас співробітників СБУ, наприклад, в країні?
Ні.
30 тисяч, ну, щоб ви розуміли. Тому ті 700 чоловік, що працюють в НАБУ, це детективи плюс адміністративний стаф або державні службовці, то це просто drop in ocean, капля в морі. І витрати на функціонування СБУ, і витрати на функціонування НАБУ, або витрати на функціонування ДБР, які абсолютно нефункціональні, неспіврозмірні речі. НАБУ все ж таки на свої гроші відпрацьовує точно. Але повертаючись до Лозинського, дуже цікавий кейс, що насправді хабар 400 тисяч, не багато, не мало. Мене вже сьогодні питали, чи я людина є пан Лозинський, тому що наразі
І я вас хотів спитати, поділіться, будь ласка, думками, бо різного пишуть, як ви знаєте.
да, різного пише. Дивіться, я зараз не можу стверджувати, що хтось 100% є, тому що якби я їх разом бачив, то я міг би сказати, що да, дійсно, це людина там того чи іншого вищого політичного репрезентанта волі нашого президента або банку, або, ну, коротше кажучи, без зайвих слів. Є три варіанти. Перший варіант – нинішній шеф. Це пан Кубраков. Ну, однозначно ні, злиття різних міністерств і так далі. Тим більше, здається, Мустафа Найєм, заступник Кубракова, написав, що це не частина нашої команди, жодного стосунку до нас немає. Варіант номер два. Попереднього керівник пан Чернишов.
Я думав, що все ж таки він там близький до Чернишова. Але сьогодні мені мої стейкхолдери навели на такі певні думки мене, що він є репрезентантом інтересів або близьким до пана Шмигаля безпосередньо.
Ну, насправді, з приводу останнього говорять, що вони працювали разом.
Та вони працювали разом, мені теж про це сказали. Але я щойно буквально перед нашим ефіром заходив на біографію одного і іншого і намагався привести співрозмірність, так, для того, щоб по рокам співпали, місце роботи співпали. Я поки не знайшов. Єдине, що вони працювали на Західній Україні, там Івано-Франківськ, там Львів, там Бурштинська оця не енергоцентраль, а енергосполучення, оце Бурштинський півострів енергетичний. То цілком вірогідно, <clears throat> що так дійсно він пов'язаний зі Шмигалем. Як мінімум, от ваша позиція, позиція моїх стейкхолдерів, ну це з прокурорської царини. І те, що я сьогодні знайшов, здається, у Бутусова, теж написав, що пов'язаний з Шмигалем. Чи є це свідченням того, що Шмигаль є бенефіціаром цієї корупційної схеми? Ні, не є. Чи є це свідченням того, що отримання гіпотетичного хабаря? Ну, тут не гіпотетично, ну, типу, за що 400 тисяч дали? Я думаю, що точно, не думаю, я переконаний, що точно пан Лозинський не є організатором або ідейним поціновувачем, таким вдохновителем, як кажуть російською, цієї корупційної схеми. Він є виконавцем або, як мінімум, організатором. За ним ще хтось стоїть. І органи правопорядку мають знайти хто. Орган правопорядку від Національного антикорупційного бюро за процесуальне керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Точно він не є.
Ну, можливо, хтось і під ним стоїть, можливо, просто занесли, правильно.
Не могли просто так занести. Це не та історія. Це дуже великі суми коштів, він не такий впливовий посадовець. Скажіть відверто, ви чули про Лозинського до цього скандалу?
Насправді ні. Ну і просто, ну, перечитуючи прізвища, так, у міністрів, за міністрів, коли буває таке цікаво, то почитаєш.
Я не чув, та я років в сфері. Взагалі, так, абсолютно не.
У зв'язку з професійною діяльністю, а так ні, звичайно, ні.
Ну, типу, в зв'язку з професійною діяльністю я знаю, хто такий Лозинський Роман. Але це народний депутат, прекрасна людина від голосу, і що учасник Євромайдану, потім воював, зараз народний депутат, знову воює. Оцього Лозинського я знаю, цього іншого Лозинського я ніколи не чув. А я 10 років в сфері. Того, як наслідок, ніколи не повірю, що в рамках виділення там плюс-мінус 1,5 мільярда гривень на закупівлю генераторів якийсь заступник отримає, скажімо так, зараз абстрактно отримає 400 тисяч доларів, тому що ще не доведена його винуватість вчиненні кримінального правопорушення, але між тим, Хто такий Лозинський, щоб йому принесли 400 тисяч?
Пане Олександре, давайте говорити про, ну, бачите, війна, а ми про політику, що називається, але ж, тим не менш, давно точилися різні питання, є там різні кейси, питання, як ви це називаєте доречно, про сам Кабінет міністрів. Чи можемо ми бачити, що це якась, ну, не знаю, ну, акція, не акція проти, але заміна прем'єр-міністра, загалом заміна міністрів на війні можлива?
Все можливо. Ви знаєте, мене дуже сильно порадувала реакція Кубракова. Через годину після виникнення цього скандалу ця особа була звільнена з посади. Чи заміна міністрів, прем'єр-міністрів, віце-прем'єр-міністрів в рамках війни можливо? Так, можливо. Ми бачили величезну трагедію, яка сталася буквально нещодавно, де загинуло керівництво МВС. Були призначені нові. Це горе, це трагедія велика. Це і мої старші колеги, як мінімум двох з них я особисто знав. Дуже шкода. Бачите, і знайшли, оперативно знайшли заміну. Класно чи не класно, але я думаю, не найгірший варіант пан Клименко на посаді виконуючий обов'язки міністра. При цьому ж його призначив заступником міністра для того, щоб зробити ВО. Того органи публічної влади в рамках воєнного стану досить часто оперативно і функціонально вчиняють. На жаль, це не зменшує корупційну складову. На жаль, це не зменшує подеколи неефективність. Не дуже ефективні окремі структури в рамках виконавчої гілки влади. Але загалом, так, все можливо. Просто дуже багато що залежить від політичної волі на Банковій. Офіс президента.
Тут от і хочеться зрозуміти, це тому, що є справді процеси і треба от ними керувати, замінювати людей, бо там десь щось просіло, десь хтось ефективніший. Чи це знову таки політичні ігрища і переділ сфер впливу? Ще й, ну, звичайно, з чийогось же ж і бачення персонального.
Дивіться, ви правильно все зауважите, я з вами погоджуюсь, і запитання дуже слушне. Чи це є бажанням підвищити ефективність, чи це є політичними іграми? А це вже з якої сторони подивитись. Ми це можемо назвати політичними ігрищами, а об'єднання і в функціональне зміщення, знаєте, до одного центру впливу декількох міністерств і призначення Кубракова. Це що, політичні ігри? Чи це підвищення функціоналу? Для мене це підвищення функціоналу. Хтось може сказати, що це політичні ігрища, тому що Кубраков є одним із ключових претендентів на посаду прем'єр-міністра у випадку зміщення Шмигаля. Тут скрізь буде політика. Але треба зрозуміти одне базове і ключове, що в рамках парламенту, на жаль, парламент зараз не є учасником політичного процесу, це велика біда в контексті механізму стримування і противаг, тому що зараз все вирішував президент повноцінно. Між тим, що в рамках Кабміну, що в кабінеті, що в парламенті, будь-які такі дії політичного характеру означають для мене, в першу чергу, знаєте що? Що політичний організм в Україні живий.
Тому що може бути, здаватися, що це типу безлад, як в цирку, знаєте, там клоуни бігають, там ті сі, а глядачі дивляться, і конференсьє щось розповідає. А може бути тиша, як на кладовищі. І що ми виберемо? Тиша, як на кладовищі, коли в нас є такий моноголос, який розповідає, кому як жити? Чи може давайте спостерігати за тим, як ті чи інші політичні суб'єкти борються за прихід і залишення при владі? Звісно, в межах культури, політичної, правової, верховенства права, поваги до прав людини. Але я все ж таки не виступаю точно за те, щоб у нас було тиша, як на кладовищі. Тиша, як на кладовищі, воно у нас нашого агресора, північного сусіда, де вже догралися, з авторитаризму пішли до тоталітаризму. Ну, все.
Пане Олександре, ось ну, там різні, да, опитування українців проводяться так чи інакше, і різні експерти говорять про те, що все ж таки зараз от президент, він максимально ну, якось стає монолітом, да, багато питань до парламенту, де їхні там діяльності. Хоча ми фіксували чимало звернень до різних європейських народів. Пана Шмигаля, він робив такі ну, заяви, які ну, виводили його, да, на якийсь рівень максимально публічних людей в Україні, які там щось прогнозують чи звітуються. Але ось до Верховної Ради було питання, що український народ, ну, так якось приймає Верховну Раду як, ну, як щось те, що було раніше, да, але не таке ефективне, бо по факту їм кажуть, да, вони голосують. І ось сьогодні пан Арахамія написав прекрасний пост. Вчора президент виступив, сказав, що буде це важливий тиждень. Ну і знову пан Арахамія це підтвердив, взяв його слова так само в цитату Володимира Олександровича, а на весну сказав, що будемо сажати як ніколи. Ну, якось так. І Верховна Рада має повернути контроль над діяльністю виконавчої влади. Тобто іще така серйозна політична заява від пана Арахамії. І в них же ж «Слузі народу» так само прибрали заступника через так купівлю маєтку.
Халімона.
Так, ну тобто такі всі одразу стали антикорупційні просто, і ну, хочеться побачити ваше бачення, чому ось депутати зараз так само оговтуються і говорять про те, що ми ж таки влада, ми гілка влади, і от ми маємо щось робити.
Я про Халімона. У мене є величезний сумнів, насправді, що вони є гілкою влади. Насправді у нас зараз є єдиний ключовий центр ухвалення рішень – це президент. В умовах воєнного стану це цілком допустимо, тому що в нашій подібній єдності ухвалення рішень, звісно, ми прискорюємо нашу перемогу в війні. У мене немає сумніву, що ми переможемо. Але, будучи чудовим президентом війни, і це, до речі, не мої слова, треба залишитись потім чудовим президентом миру, який однозначно наступить рано чи пізно.
І чи не залишиться за відповідними характеристиками чудового президента війни шлейф під час того, коли треба буде трансформуватись в президента миру. Я це почув у пана Рахманіна, це людина старше мене, і він до мене публікувався на тому ж самому виданні, там де я, «Дзеркало тижня». Зараз народний депутат, був керівником фракції «Голос». Мудра людина. Президент, чудовий президент війни, не значить чудовий президент миру, чудовий президент відновлення. Тому наразі, що говорить Давід Арахамія, я до нього з повагою ставлюсь за його роботу, він дуже багато позитивних речей робить. Зокрема, завдяки йому було створено ТСК, Тимчасову слідчу комісію по діяльності БЕБ, куди я входжу як експерт по діяльності Бюро економічної безпеки. Між тим, Давід чудово розуміє, що парламент не є зараз центром ухвалення рішень. Парламент зараз не є навіть місцем для дискусії. І цьому є об'єктивне пояснення – війна.
Але все ж таки ми на порозі оцих якихось гучних справ, боротьби з корупцією нарешті. Чи це знову, як і було перед цим?
Немає стосунку жодного до парламенту. Немає жодного стосунку до парламенту. Це не має жодного стосунку до Кабміну. Ну, дивіться, в нас же не в ручному режимі боротьба з корупцією. Ми не маємо в ручному режимі керувати тими чи іншими провадженнями. Ми маємо вибудувати систему незалежно політичну, прозору, підзвітну, парламенту в тому числі підзвітну, яка буде виконувати свої повноваження в межах тих чи інших функцій. Якщо ми говоримо про розслідування, в межах 216 статті Кримінального процесуального кодексу, де чітко розписано між всіма органами досудового розслідування, хто чим займається. Нацполіція, СБУ, НАБУ, Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань, 5 штук у нас органів досудового розслідування. Все розписано, все зрозуміло. Має працювати автоматично, не в ручному режимі. Тому що там, де є ручний режим, там є величезне бажання десь пригальмувати, а десь запушити. Тому що там наші сусіди, а там наші вороги, або там наші союзники, а там наші опоненти. Ось в чому проблема. Система кримінальної юстиції має працювати автономно від політичного бажання. Політичне бажання може бути лише одне – створення механізму для невідворотності покарання для всіх, без прив'язки свій чужий.
І від рангу, і решти суспільних там, да, аспектів і робочих так само. Пане Олександре, дуже вам вдячні за ваше бачення, за вашу аналітику.